Ми представники п'ятої групи. Наша тема — радіація і чому її бояться. Сьогодні ми у Національному музеї Чорнобиля.
Але наразі музей зачинений на реконструкцію, тому ми передаємо слово нашим колегам.
Але для нас це не проблема, і ми в нашому проєкті розглянемо такі питання, як:
Що таке радіація, та на прикладі Чорнобильської аварії розглянемо, чому бояться радіацію.
Слово «радіоактивність» інстинктивно викликає тривогу. Це не просто термін із підручника, це явище, яке кардинально змінило історію ХХ століття. Наш проєкт – це спроба відокремити факти від страху. Ми тут, у Національному музеї Чорнобиль, щоб відповісти на два ключові питання: що це і чому це викликає такий страх. Для того, щоб зрозуміти страх, ми маємо спочатку зрозуміти науку. З чого з погляду фізики починається радіоактивність?
Радіоактивність – це фундаментальна властивість атомних ядер бути нестабільними. Це явище спонтанного розпаду ядер радіонуклідів з метою перетворення на більш стабільні елементи. При цьому вони вивільняють надлишкову енергію. Це і є іонізуюче випромінювання. Це випромінювання класифікують за його природою та проникною здатністю. Альфа-частинки легко зупиняються, бета-частинки потрібна тонка металева пластина і гамма-промені – потоки високоенергетичних квантів. Саме гамма-випромінювання становить найбільшу небезпеку у випадку великих аварій, як Чорнобиль. Воно має високу проникність, проходячи крізь значні шари матеріалу. Контроль цієї проникної сили є ключовим викликом ядерної фізики. Ми говоримо про енергію, яка не має маси, але має величезний руйнівний потенціал.
Страх перед радіоактивністю є логічним, бо її вплив на біологічні системи деструктивний. Іонізуюче випромінювання руйнує хімічні зв'язки, пошкоджуючи клітини та, що найважливіше, молекули ДНК. Якщо доза висока, це призводить до масової загибелі клітин, як променева хвороба. Якщо доза низька, але тривала, пошкодження ДНК можуть спричинити злоякісні пухлини, тобто рак через роки чи десятиліття. Це невидимий, відкладений у часі ворог. Ключ до розуміння страху – це доза і її контроль. Існує природний радіаційний фон, як космос, Земля, з яким ми живемо, але неконтрольований викид, як на прикладі вибуху у Прип'яті, Призводить до небезпечної дози. Ми боїмося не явища, а його надмірної невидимої концентрації.
Саме відсутність контролю і неможливість візуально оцінити загрозу перетворюють природне явище на всепоглинаючий страх.
Чорнобиль 1986 року став глобальним уроком не про небезпеку фізики, а про небезпеку людської помилки та приховування інформації. Катастрофа сталася через серію критичних конструктивних недоліків реактора РБМК-1000 та грубі порушення регламенту під час експерименту. Найбільш руйнівним був не просто вибух, а той факт, що в атмосферу було викинуто значну частку радіоактивних матеріалів – ізотопів йоду, цезію та стронцію. Це призвело до необхідності евакуації сотень тисяч людей та створення зони відчуження, яка існує і досі. Ключовим уроком стала прозорість. Початкове замовчування проблеми радянською владою лише посилило регіональні та міжнародні наслідки. Чорнобиль навчив світ, що ядерна безпека – це не лише інженерна, а й політична та соціальна відповідальність. Без цього контроль неможливий.
А тебе відправляли додому?
Да, через 4 місяці. Я призваний був на 6 місяців. Я за 4 місяці набрав 10 рентгенів, мене відправили додому.
І більше туди не приїжджав?
І більше туди не.
Яке в тебе було самопочуття від радіації?
Не чувствував взагалі нічого.
І навіть коли 10 було, нічого не чувствував?
Нічого.
Чому, на твою думку, люди так бояться радіації?
Тому що її бояться нема чого у маленьких кількостях. І якщо вони приймаються поступово. Хлопець був, він одразу почувствував радіацію, він почав кашляти, все зависить від організму.
Ти бачив якісь наслідки у людей навколо? Оце крім кашлю, ще щось було?
Не бачив нічого.
Організовували безпеку для працівників на зараженій території.
Значить, їх, наприклад, у нас у часті що було? У нас були різні машини, наприклад, до 30-кілометрової зони. Ми возили на одних машинах, там люди пересідали на машини, які працювали все время в 30-кілометровій зоні, бо вони були вже заражені. Їх за 30-кілометрову зону не випускали. І хто їхав на станції, працював, оцю робу, можна так назвати, там, спецодяг чи робу, з них знімали. І у нас був такий банопрачечний комбінат, який стирав порошками, там всякими препаратами. Якщо потім дозиметром провірали, якщо ця робоча одежа превишала норму, вивозили на свалку. А якщо не превишала норму, то ще раз одівалася.
Як тебе туди позвали?
Я прийшов на роботу. Приїхала із воєнкомата представник, набрав певне кількість, вони там по списку визвали до директора, посадили в таксі, завезли в воєнкомат, забрали у нас права водительські документи і сказали піти додому, взяти полотенце, чашку, кружку, зубну пасту, щотку. Через 2 часа явитися в воєнкомат. Я приїхав, нас посадили в автобус у Києві. Воєнкомат був оце вище Бесарабки. Нас посадили в автобус, завезли в Білу Церкву, переоділи в воєнну форму і ночі завезли в Чорнобиль.
Через 25 років, у 2011 році, світ пережив іншу катастрофу – Фукусіма Дайічі, Японія. Тут причиною стало не порушення, а природна стихія – землетрус і подальше цунамі, яке вивело з ладу систему охолодження реакторів. Хоча рівень викидів та прямих смертей від радіації був значно нижчим, ніж у Чорнобилі, Фукусіма підтвердила: навіть найсучасніші технології не можуть повністю усунути ризик, коли мова йде про взаємодію з потужними природними силами. Це урок про стійкість та проєктування системи безпеки в умовах екстремальних навантажень.
Страх перемагається знаннями та інструментами. Наші знання про радіобіологію та системи захисту за ці десятиліття колосально зросли. Сучасна ядерна енергетика та медицина ґрунтуються на концепції мінімізації дози ALARA – As low as reasonably achievable. Використання ізотопів у медичній діагностиці та лікуванні є контрольованим та виправданим. Ми навчилися жити з цим явищем, коли ризик переважується користю і коли доза чітко контролюється. Це перехід від тотального страху до об'єктивного управління ризиками.
Радіоактивність – це фундаментальна властивість матерії, яку ми відкрили та почали використовувати. Наш висновок – її не потрібно містифікувати. Страх виникає не перед самим явищем, а перед його неконтрольованою концентрацією та людською безвідповідальністю, як показали Чорнобиль та Фукусіма. Наш Завдання – посилювати технологічний контроль, дотримуватись прозорості та пам'ятати уроки історії, щоб ця могутня енергія служила, а не руйнувала.